Від «Москвича» до топової Audi. Які авто були в Усика? Першою тачкою чемпіона був «Москвич чотириста дванадцять». Саме на ньому він вчився водити, хоча машина була його тата. А от перша власна покупка – Kia Sorento. Щоправда, вже за два тижні її розбила дружина Катерина. Далі була Skoda Octavia із зображенням Мухаммеда Алі, яка теж потрапила в Д Т П. За перемогу на Олімпіаді двадцять дванадцять Усик отримав у подарунок Volvo X C дев'яносто, але швидко замінив його на Toyota Land Cruiser двісті. У дві тисячі вісімнадцятому боксер змінив Крузак на преміальний Lexus L X, а вже за деякий час побалував себе Mercedes-Benz G L S. Після перемоги над Джошуа у дві тисячі двадцять першому боксер купив шестиколісний Гелік за понад один мільйон євро. У тому ж році придбав ще й B M W M сімсот шістдесят в ексклюзивному зеленому кольорі. Зараз Усик їздить на Audi R S Q вісім, яка має шістсот коней під капотом. У дві тисячі двадцять третьому році він вирішив повністю прокачати авто та зробити його ультра-унікальним.